Вітаю вас на наступному уроці. Зараз ми попробуємо з вами намалювати вже якийсь готовий малюночок. Ну, для прикладу, дещо вже малював. Покажу вам приблизно, що нас чекає. От щось подібне до цього. Так, ми спробуємо з вами намалювати олівець. Олівець з тінню, з відтіночками. Ну, наскільки нам це вже вдасться. Отже, новий малюночок. З чого варто починати? Ну, кожен починає по-своєму, я починаю з чого найважче. Тому пробуємо намалювати саме цей початок олівця, цю сторону, з якою він малює. Якщо ви попередньо встигли передивитися, це є насправді трикутничок. Можна рівненько його намалювати. Так, багатокутник без зірочки, от простий трикутничок. І круг. Воно можна рівненький, навіть можна видалити. Спробуємо його намалювати справді так, як мав би бути, ось приблизно так. Значить, наш трикутничок ми видовжуємо приблизно. Круг пробую приєднати, наскільки також мені вдасться. Дивимося далі, щоб для точності утримую клавішу Alt і стрілочками на клавіатурі підтягую мій круг, щоб не було ніяких лишніх зазорів. Так, ну, можна сказати, що щось є. Перший елемент в нас є, обов'язково я його, ці дві фігури обов'язково додаю, бо мені потрібно одну єдину з них. Є фігура. Залишається мені її замалювати, нехай буде світло-сіренький колір. Товщину лінії заберемо, вона нам не потрібна. І легенький відтіночок, ну, наприклад, світло-оранжевого. Ой, перепрошую. Робимо легенький відтінок світло-помаранчевого за допомогою заливочки. Заливочку тянемо спочатку лінійну, пізніше вибираємо еліптичну і середній колір, саме наш. Беремо цей світло-помаранчевий. Єдине, що, оскільки еліптичний у нас вигляд, зменшуємо заливочку десь такого розміру. Ну, що можемо її трошки процентрувати. Приблизно.
Перший елемент в мене є. Звичайно, він не буде такий великий, ми його будемо зменшувати. Ще менших розмірів буде, але поки що достатньо. Далі, далі, само собою, що йдуть два наступних елементики, подібні до першого, отже, я його копіюю командою Duplicate. Тут залишається мені трошечки повернути і по висоті зменшити. Знову ж повертаю. Повертаю на таку кількість градусів, щоб бачити, щоб вони гарненько зійшлися. Можна ще раз повернути на один градус. Це вже ось тут зроблю. Одиничка — це проти годинникової стрілки, мінус один за годинниковою стрілкою. Так, і знову ж, утримуючи клавішу Alt, підтягую до точності. Ну, більш точніше вже можна через перегляд ось тут подивитися, наскільки точно у нас вийшло. Не надто, значить, клавішою Alt підтягую, також стрілочки на клавіатурі. Все рівно десь у нас щось може вийти не так, ну це вже дрібнички. Так, вертаю попередній вигляд. Ще треба трошечки нам підтягнути. Ось так. Тепер даний елемент, наш, нашу фігуру також копіюю. Розвертаю її дзеркально по вертикалі і залишається мені її вже переставити вверху. От наш початок олівця вже є. Як тільки щось з мене вийшло, декілька фігур я приєднав, обов'язково я їх групую, щоб було легше. Можна трошки ще видовжити олівець, звузити, ще, ще можливо і не треба. Єдине, що зменшую до потрібних мені розмірів. Є. Тепер мені залишається намалювати сам стовбур нашого олівця. <clears throat> Стовбур олівця. Беремо, малюємо прямокутничок будь-якого кольору. Можемо хоч синього взяти, однаково. Але, але, наш стовбур олівця буде складатися також трьох прямокутничків. Але перший прямокутничок я хочу гарненько під розмір нашого першого елемента підібрати. Тому також з моєго масштабу. Дивіться, що у нас з мене відбувається.
Так, приблизно підтягуємо, щоб зайшли гарно в пази. Ну, думаю, що тут вже буде добре. Так, залишається мені, копіюємо. Так, лише по розміру зменшуємо. Наскільки зараз подивимося, і підтягуємо ось сюди. Зверху дивимося, чи по розміру нам підійде. Для того виділяю два прямокутничка, тисну Alt. Можна трошечки нижче. Значить, перший прямокутничок чуть-чуть треба нам зменшити по висоті. Більш докладно ми можемо це побачити, якщо ми їх заставимо, перекинемо на задній фон. Put to back. Ось, дивіться, як гарно виходить. Тому залишається мені знову ж наш прямокутничок копіювати. В даному випадку використаю клонування для того, щоб лише перемістити його копію вниз. Дивимося. Ось ніби копія, також її переміщую на задній план. Мені подобається. Виділяємо, товщину лінії забираємо. Залишаються деякі штрихи. Утримую клавішу Alt. Тут утримую клавішу Alt. Середній прямокутничок обов'язково дамо якийсь відблиск на ньому. Ну, для прикладу, середній тянемо. Так само. В основному ми сьогодні на цьому уроці будемо використовувати лише еліптичну заливочку. Нам її достатньо буде. Трошечки зайдемо за межі. Підтягуємо приблизно по центру. Є. Можна ще використати також заливочки невеличкі для цих прямокутничків. Ну, не знаю, наскільки нам вдасться. Зараз попробуємо. Якщо не вдасться, вернемо дії назад. Чи попередньо виділяємо. Заливочка. Від центру до краю. От тільки колір центральний. Я постараюсь вибрати світ такий більш голубіший. Менший відблиск пішов. І, і аналогічно в нас еліптичний. Еліптична заливочка. І радіус заливочки зовнішній зменшую. Можна чуть-чуть вирівнюємо. Дуже багато деяких нюансів для гарного малюнку треба зробити дрібно, спокійно, рівноважно. Ну що ж, така би сама нам заливочка би не заважала і тут.
На нижньому. Ну, ми спробуємо зробити іншим методом. Видаляю попередній прямокутничок. Це я гарненько клоную. З моєї клавіатури переміщую. Для того, щоб великий крок був, отримую клавішу контрол. Для менших кроків нічого не отримую, і клавішу Alt вже для дуже дрібних кроків. Аналогічно ми переміщуємо його на задній фон. Ну, щось би мені ще здалося. Верх добре, от низ, мені здається, засильно. Пробую трошки зменшити. Ось приблизно ось так. Отже, наші прямокутнички вийшли гарненькі. Обов'язково я їх групую. Хочу переглянути, як воно здалека виглядає. І, звичайно, що наші прямокутнички видовжую, наскільки мені потрібно. При тому звернемо увагу, що все ж таки лінія тут з'явилася лишня. Розгруповую. Виділяю верхній прямокутничок, отримую Alt, трошечки вниз. Ось так буде добре. Знову ж окремо їх групуємо. Для чого я їх групую? У разі, якщо мені потрібно олівець видовжувати більше менше, щоб вони були в одній групі. А вже в кінцевому варіанті групую разом з початком. Хоча ми дещо забули тут зробити. А саме, наш олівчик, звичайно, що має мати стержень. Тому також я копіюю наш стержень, зменшую його, роблю його, ну, кольором якого олівець, наприклад, темно-синім. Нехай буде такий. В даному варіанті навіть можемо об'єднати усі елементи в одну фігуру. Притягуємо на початок. Обов'язково збільшуємо наш масштаб і переглядаємо, чи у нас все справді добре. І так собі перекриваємо. Є. Так, чомусь тут змістилося. Ось так буде краще. Так, вигляд вертаємо.
Ось. І тепер в даному варіанті групуємо знову ж все. Згрупували. Що ж нам залишається? Нам залишається намалювати гумочку в кінці олівця і цю металеву обводочку, яка її тримає. Гумочка. Це у нас прямокутничок. Нехай буде ось такий, нам достатньо. Світло сіренька. Ось таку зробимо гумку. Лінію забираємо. Наш прямокутник, гумочка обов'язково заокруглена. І оскільки ми дивимося на наш олівець збоку, вже гумочка трошки буде змінена. А саме збільшуємо наш вигляд. Нашу гумочку я з допомогою Mold інструмента трошки зроблю випуклою, а саме ось ці вектори трошки зменшу, ніж відтягну, щоб трошки була випуклість. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Ось такого стилю. Гумочку збільшуємо, підтягуємо сюди. По висоті збільшуємо під розмір олівця. Чуть більше можна зробити, чуть менше, це вже дрібнички. Так, також її підтягуємо навіть трошки далі. Закидуємо її на задній фон. І залишається легеньку обводочку зробити. Це також у нас такий самий прямокутничок. Навіть трошки більше я роблю. Заокруглені кутики має. Зробимо його такого світленького кольору. Товщину лінії забираємо. І аналогічно з допомогою молду трошки його зміню. Значить, робимо його випуклу в одну сторону. І так само внутрішню сторону бажано так само зробити. Можна трошки менше. Так. Бажано, щоб наші дотичні були симетричні, як ви бачите, яка, наскільки верхня відійшла, наскільки нижня. Що ж, залишається мені приєднати. І можна навіть трошки по висоті зменшити. Нам не потрібно аж таке тут видовження. Чуть-чуть. Ось чудово. Якщо переглянемо ми вже здалека, Можна сказати, що олівець чудовий, тільки, як ви бачите, оскільки є відблиски в нас на самому стовбурі, то бажано відблиски легенькі зробити і на гумочці, і на цьому металі. Знову ж зближуємося максимально, щоб нам було зручно бачити, що там відбувається. Виділяємо спочатку гумочка. Гумочка наша має мати заливочку, заливочка має бути еліптична, змінилися відтінки кольори, нічого страшного. Значить, у нас зовнішній колір, ми говорили, буде ну, трошки темніший зробимо. Внутрішній хай буде білим. І залишається мені трошки видовжити мою заливочку, ось приблизно такого характеру. Підтягуємо і дивимося. CorelXARA обмальов... перемальовує такі варіанти. Ось, я думаю, так буде достатньо. Вирівнюємо. Аналогічно замальовочку зробимо ми ось тут. Аналогічно де заливочка, еліптична. Тут білий колір, зовнішній колір в нас ми вже вибирали зеленкуватий. Єдине, що трошки зменшимо верхній радіус, а боковий збільшимо. Знову ж також на, на ваш погляд, дивлячись, як вам краще. Ну, на мою думку, так нормально. Дивимося здалека, як це все виглядає. Мені подобається. І обов'язково, звичайно, ми це все групуємо. Наш олівець вже є. Зменшимо його до розмірів нам потрібних. Що залишається? Нам залишається тінь. Що таке тінь? Тінь – це копія цього ж об'єкту. Отже, обов'язково ми робимо клонування або duplicate, не має значення. Верхній елемент залишаємо, як ви бачите, за олівець, а нижній створимо тінь, щоб її не переміщувати. Значить, тінь – це не одна єдина цілісна фігура, обов'язково її об'єднуємо. Заливочки там немає, у нас там сплошна фігура. Отже, як ви бачите, наша тінь має бути темно-сірою. Ми її переміщуємо вниз. І на тінь я, я раджу ставити обов'язково не заливочку, а прозорість. Від менш прозорого до більш прозорого. Як ви бачите, у нас краї досить чітко видно. Нам би також їх не, не потрібно сильно бачити. Отже, та сама наша прозорість також буде еліптична.
Підтягуємо вниз. Ух, який вектор. Давайте ми трошки так побавимося. Зле. Вертаємося до лінійної. Тепер перетворимо її в еліптичну. Чи вектор буде меншим? Ні, далі виходить за границі. Значить, просто ми його перемалюємо. Ось так. Цей вектор робимо трошки меншим. Центр у нас на початку олівчика, а крайній вектор по довжині витягуємо, наскільки нам вже потрібно. Можна сказати, що фігура у нас вже якась є. Можемо чуть-чуть це збільшити. Нехай буде, що якісь границі ще трошки видно. Вирівнюємо вектор. Ось у нас і щось намальоване. Тінь є, залишається приєднати наш олівець. Тому олівець наш переміщую приблизно сорок п'ять градусів. Дотуляю до нашої тіні. Більш детальне тут наше притулення також дивимося. Збільшено. Деякі в'язочки є, але це дрібнички, здалека їх не видно. А що саме дрібнички? Трошки не помітив там на відтіночку. Значить, Edit Arrange Group. Arrange Group. І наш оцей стержень трошки змінюємо його під ту форму, що потрібно. Так. Ну, назад. Page. Виділяю все, крім тіні. Як бачите, я тінь ще не зачепив. Також групую. І можна трошечки його ще нижче поставити. І ось, на мою думку, наш олівчик вже готовий. Виділяю все. І знову ж групую.
Ну, для чого робиться прозора тінь? В разі, якщо ви десь надумаєте щось намалювати, ну, чи стіл, чи якийсь аркуш, не має значення, наприклад, якогось світлішого відтінку, то нам потрібно, щоб наша тінь також падала і, як ви бачите, на наш цей прямокутничок. Тобто, якщо б ми робили заливкою тінь, вона би не дала нам ось такого бачення нашого ж прямокутничка. Ще раз далеко подивимося, як гарно у нас вийшло. Ну і раджу вам так само попробувати намалювати. Дякую за увагу. До побачення.